Як урок, Аліна Максимівна? Ох, у мене були чортенята з сьомого Д.
А у мене були хороші діти.
То вам краще класи виділили, щоб зі школи не втекли. Бо з такими зарплатами.
А чого на ви? Ем, може, на ти перейдемо? Просто Аліна.
Тоді по каві з цукром. У мене є свій оригінальний рецепт.
А що це?
Екстракт ехінацеї. Додаю для імунітету. Спасіння потопельника – справа рук самого потопельника.
Ти про що, Ірино?
Ну, хворіти нам не можна. Моя зарплата з витратами, ну, не балансує.
А мені дали старшого викладача. Можливо, навіть вчителя-методиста.
Ого, отак з порогу і одразу?
А у мене вже був подобний досвід роботи в Черкасах. А ще я маю номінацію «Учитель року».
За стільки років мені ані разу не натякнули на підвищення. І класи дають такі, щоб не лякати інших вчителів. Поділися секретом успіху.
Е, багато читаю, крім рекомендованого. Маю класні книжки з історії. А хочеш, я можу позичити тобі на пару тижнів. Тут недалечко, буквально пару кроків від школи.
Щастить же людям. А комусь треба пхатися через це місто з кількома пересадками.
Дім, це ти? Хто тут? Що вам треба? Невже я сходжу з розуму?
Алінко, я вдома.
Сонце, я тут. Пальця порізала. Фух. Дякую, любий.
Діма, у тебе сліди помади на щоці.
Де?
Ось тут, ближче до шиї.
А, мабуть, Катька чмокнула, коли розходилися.
Знову підвозив після роботи?
Вона живе в сусідньому під'їзді.
А здається, у неї є своє авто.
В одну клініку ж їдемо. Нащо на бензин витрачатись? Тим паче, в неї зараз купа проблем.
Щось забагато цієї Каті стало.
Ти мене в чомусь звинувачуєш? Ти сама щось не договорюєш, а натомість нападаєш на мене. Ну от знову! Хто тобі постійно дзвонить?
Вечеря на столі, а я не голодна.